Миру Божого, дорогоцінні. Дуже багато людей кажуть, що Біблія – це книга переписана і не потрібно їй вірити, довіряти, тому що написана людьми. Але давайте подивимося старий заповіт, ковчег, так, святий ковчег, скинія, як Бог її охороняв, в якій знаходилися скрижалі заповідей, влада, посох та манна, і якою Богом не являлася скинія, тобто це не була Богом скинія, але Бог її охороняв. То новий заповіт, Слово Боже, наскільки Бог охороняє цю святу книгу, і яка дійшла дійсно до наших часів в чистоті та святості. І тому, якщо я буду дійсно виконувати Слово Боже, якщо я буду частиною церкви і вивчати Слово Боже, то Бог і мене врятує, де б я не знаходився, чим би я не займався, якщо я дійсно в Домі Божому виконую ту волю, яку Він заповідував, то Бог і мене збереже, як ту скинію, яка знаходилась в руїнах.